Людина в місті не може пізнати цього життя.
Тільки в селі ти можеш пізнати справжнє життя, коли ти в вирі цих всіх природних подій, не в вирі інформаційного потоку, а коли ти відчуваєш цю природу. То вітер позривав листя за півдня, засипало листями участок, то дощ залив, ще щось. Ти реально відчуваєш силу цієї стихії. Ти починаєш поважати тих і того, хто за цим стоїть. За силами природи, за цими явищами стоять живі свідомості. Це не просто стихія, там щось підпалилось, ні. Це живі істоти. І тут це ти дійсно можеш відчути. У вітра є характер, в доща є характер. Дощ може бути маленький, мізерний, а може полити сильно. Від чого це залежить? От цікаво, від чого залежить? Чому іноді йде сильний дощ, а іноді слабкий?
Від хмари. Скільки
Та хмара, то зрозуміло, це, це прояв, матеріальний прояв цього. А хто і хто за цим стоїть, хто цим керує, він має свій певний характер. От, і він його проявляє. Маленький дощ, великий дощ, град, ще щось. Воно все живе. В місті ти цього не відчуєш. В місті все, так скажемо, механізовано, от, роботизовано. А тут все живе.
в місті вчуть людей бути лінивими. Доставка додому. Не треба навіть нікуди з хати виходити, і ти все маєш. Нема руху.
А тут, тут від...
Люди спеціально ходять штучно по стадіоні для того, щоб кола наганяти.
Да. А тут встав, фу, зранку відро, жу, накрутив воду вночі, фу, мінус один температура, вийшов в трусах, <laughs> на вулицю, пробіг в туалет. Фу, все рухається. <laughs> Само по собі. До речі, занадто великий комфорт навіть в селі можна створити, і він буде розліновувати людей. От треба, знаєте, трошечки чогось аскетичного залишати, наприклад, дров'яну піч або туалет на вулиці. Воно, воно вайбове, та воно трошки забирає твого часу, але воно тримає в тонусі. Це дуже важливо бути в тонусі, тоді здоров'я циркулює по тілу добре. Не перетиснути і не перерозслабитися. Баланс. Я думаю, що в селі це досяжно і більш природньо, ніж в містах. А ти як думаєш?
Думаю, так. От переконаємося, буде вже туалет в хаті, ти будеш на вулицю ходити і розкажеш, як це.
Тут навіть чай з нашого чайного магазину смачніший.